Російська армія має завдання увійти в глиб Дніпропетровської області на десять кілометрів і створити ще одну буферну зону. Про це у своєму інтерв'ю виданню Bloomberg заявив очільник ГУР Кирило Буданов. Що загрожує Кіровоградщині, якщо ворог просунеться вперед? Давайте поцікавимося в кропивничан.
Ну, напевно, все ж таки ми тоді станемо повноцінною прифронтовою зоною. І наскільки я там розбираюся в авіації, <laughs> я не пілот, але чув, що нові модифікації кабів, вони летять на сто двадцять кілометрів, то Кіровоградська область дійсно може потрапити під загрозу.
Ну, для Кіровоградщини, мені здається, що не- не- незалежно від того, просунуться вони чи не просунуться, то, в принципі, дрони долітають, ракети долітають, то, ну, мені здається, що неважливо, просунуться чи не просунуться.
Це у вас занепокоєння взагалі викликає, чи не думаєте ви над тим, щоб виїхати?
То в мене в- воно виникло ще з двадцять другого року, в принципі. Ще навіть з дві тисячі чотирнадцятого, тому, в принципі.
Роздумуєте, щоб виїхати чи ні?
Е, та ні. У мене тут е, родичі. Ну, я не можу виїхати. Ну, і не хочу.
Та для Кіровоградщини, може, і не несе, а для Дніпропетровщини то несе.
Просто сусідня, суміжна область, уже фронт наближається.
Ну, я думаю, що не дадуть ні до Дніпропетровщини, ні до Кіровоградщини дійти. Так що
Чи непокоїть це вас, чи не плануєте ви виїжджати?
ні, не планую.
Будете тут до останнього.
Да, до останнього.
Чим це?
Область сусідня і фронт наближається, тому що, ну, і це однозначно ризики є, тому що від Дніпропетровської області до нас п'ять годин десь в цілому рухатися, і це є небезпечно.
Чим ближче, тим і хуже, тому що бу- будуть доставати і до нас, до Кіровоградської області.
Чи непокоїть це вас, чи не задумуєтеся ви над тим, щоб виїхати?
Так, мабуть, прийдеться. Загрожує життю.
Ну, ми все ближче і ближче будемо до фронту. От, а це буде ба- погано. О. Буферна зона хай буде ще Луганська і Донецька область. Хай вони поки будуть буферною. Ну, Дніпропетровська — це вже дуже близько до нас.
Чи викликає це у вас занепокоєння, чи не думаєте ви над тим, щоб виїжджати?
Ні, поки не хочу я. Я взагалі не хочу. У мене син служить. От. Ну, ось і внук, е, та ні.
Якщо <laughs> сюди просувається, для нас це несе загрози. У нас загроза з самого початку, коли перейшли кордон нашої країни, то загрози існують і вони, ну, реальні.
Чи не задумуєтеся ви над тим, щоб виїхати з області?
Поки що я не задумаюсь, таке бажання було на початку, коли це все було незрозуміло і зовсім незрозуміло ведення війни. Наразі будемо зоставатись до останнього, поки не буде загроза дітям пряма.
Ну, я гадаю, що можуть росіяни захвати, захопити. І Кіровоградщину теж. Ну що, не так? Так. Ми так рядом, сусіди. Угу.
Чи непокоїть це вас, чи не плануєте ви виїжджати з області?
Ні.
Не планую.
Чому?
Тому що в мене тут сім'я. Угу. І діти теж.
Однозначно для нас це дуже погано, тому що ми сусідні області.
Чи не задумуєтеся ви над тим, що виїхати з області?
Ні, ви знаєте, є така приказка українська: "Хорошо там, де нас немає". Як показують події, люди виїхали за кордон, але їм там не солодко. Я вважаю, що там, де ми є, там ми пригодитись можемо, там ми працюємо, там ми відраховуємо військовий збір, там чим можемо підтримуємо своїх воїнів, фронт, військо, щоб вистояти і перемогти.
Здобута пращурами, збережена нащадками. В Кропивницькому відзначили День української державності. На урочистості біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися військові, волонтери, громадські активісти, представники влади та патріотичні містяни. Вони встелили постамент Кобзареві квітами, після чого разом виконали державного славня та помолилися за вільну і соборну Україну. Також під час заходу обласні нагороди за допомогу війську та корисні ініціативи для громади вручили рідним захисників та волонтерам. Кропивничани переконані, українська державність – це результат тисячолітньої боротьби українців проти поневолення. Без державності Україна втратить свою історію та майбутнє.
Державність – це наше життя, це наше повітря, це те, за що загинули наші діти. Ми підкреслюємо, що ми єдині, що ми українці, що ми незалежні, ми, як, ми існуємо як нація. Ми не просто народ певної території, а ми нація і ми єдині, і ми можемо і, і маємо відстояти нашу державність.
Без коріння немає плодів. Отож, наше коріння – це наша історія. Історія тієї ж хрещення Русі, історія тих поколінь козаччини, історія визвольних змагань, історія відродж... відродження, розстріляного відродження. Ось це все наша історія. Якщо ти знаєш українські традиції, звичаї, історію, культуру, то ти є українцем.
Оренда та приватизація комунального майна. Ця тема стала наріжною під час інвестдня у Кропивницькому. Деталі розкрили під час брифінгу в міській раді. Так, в минулому році управління капітальної власності провело чотири аукціони з оренди комунального майна. П'ять об'єктів приватизовано шляхом викупу. Разом від оренди та приватизації комунального майна у дві тисячі двадцять четвертому році надходження до міського бюджету склали в межах шести мільйонів гривень, що на півмільйона більше від запланованого. А за перше півріччя двадцять п'ятого року провели вже п'ять аукціонів з оренди комунального майна. Приватизовано три об'єкти. Надходження у казну сягнули понад чотири мільйони. А загальне перевиконання планових надходжень – один мільйон сімсот тисяч гривень. Наразі управління власності має двісті п'ять чинних договорів і двадцять об'єктів вільних для оренди.
З їхнім переліком можна ознайомитися на сайті міської ради. У владі наголошують, оренда та приватизація комунального майна – це не лише джерело наповнення бюджету, це, в першу чергу, рушій розвитку підприємництва країни.
У вільному доступі всі можуть ознайомитися на сайті міської ради у розділі «Управління комунальної власності» про вільні приміщення. У нас вони розбиті по районах. Фортечний Подільський район – це дуже зручно. Ви бачите, які є об'єкти. Перейшовши на ці об'єкти, ви можете побачити фото і які їхні характеристики. Дуже добре, що підприємці беруть ці об'єкти, тому що вони потребують поліпшення, вони потребують вкладень, вони, у нас потребується інвестиція. Якщо береться об'єкт, отримуються кошти до нашого місцевого бюджету. Після того, коли візьметься об'єкт, значить буде відкрито там щось, будуть влаштовані люди на роботу. Тому це дуже добре, що до нас йдуть і беруть, і поліпшують.
двадцять три пожежі сухостою ліквідували за добу на території Кіровоградщини. На гасіння рятувальники виїздили у чотири райони області. Загальна площа займань – понад гектар. Найбільше пожеж виникло у Кропивницькому районі – одинадцять, п'ять у Голованівському, чотири у Новоукраїнському та три Олександрійському. Наймасштабніше займання приборкали устинівські вогнеборці біля села Степове Кропивницького району. Там горіло дві з половиною тисячі метрів квадратних сухої трави на відкритій території. У службі порятунку наголошують, що за випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Штрафи коливаються від трьох до шести тисяч гривень для фізичних осіб, для посадових осіб від п'ятнадцяти до двадцяти однієї тисячі, а у кримінальному законодавстві покарання за випалювання сухої рослинності – штраф до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень або позбавлення волі до десяти років, якщо підпал призвів до тяжких наслідків чи смерті.
Ніколи не випалюйте торішню рослинність, не створюйте смітники в екосистемах і на прилеглих територіях, тим більше не підпалюйте їх, адже е, такі ваші дії можуть призвести до масштабних трагічних наслідків. У населених пунктах спалювання трави може перерости в неконтрольоване горіння і нанести загрозу знищення житлових будинків і навіть життя людей. Хочу нагадати, що за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачено адміністративну і кримінальну відповідальність. Не лишайтесь осторонь, якщо ви помітили займання у лісі чи в посадці. І телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Срібло на чемпіонаті Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій виборола кропивницька спортсменка. Змагання з легкої атлетики серед юніорів відбулися тринадцятого липня в румунському місті Крайова. Вихованка Кропивницької дитячо-юнацької спортшколи номер два Анна Карандукова, яка представляла Україну на дистанції сто метрів, виборола срібну нагороду.